Друзі, всім привіт! Ви на каналі Калінчук Андрій про бізнес. І сьогодні ми розбираємося з вами коротко, але дуже ясно, як користуватися рекламною бібліотекою Фейсбука. Тому що для аналізу конкурентів, щоб зрозуміти, що продається в кого саме зараз, цей інструмент нам прямо необхідний. Плюс детальну просто покрокову інструкцію я опублікую в своєму Telegram-каналі, де маса безкоштовної інформації про онлайн-продажі, про товарний бізнес, про продажі в соцмережах і не тільки. Ми там розкриваємо ніші, товари, математику, ес ем ем, таргет, інтеграцію особистого бренду і так далі, і так далі. Тому можете авансом підписатися на цей канал, підписатися на телегу, посилання в описі і поставити лайк обов'язково. Плюс, коли у вас з'являються якісь запитання по ходу даного відео, всі їх пишіть в коментарі. Я особисто, Калінчук Андрій Олександрович, відповідаю на все. Тому поїхали. Отож, ми в бібліотеці реклами Фейсбука. Що це нам дає? Перше і найважливіше, що ми можемо тут робити, це бачити реклами, які рекламуються прямо зараз. Ну, якби масло масляне, але чому то важливо? Тому що ми побачимо, які товари продають наші конкуренти, і не тільки наші конкуренти. Дуже класна штука, якою мають користуватися абсолютно всі. Як в неї зайти? Перше, я посилання кину в опис до цього відео, а друге, боже, зайшли в Google, ввели бібліотека реклами Фейсбука, перейшли по першому посиланню і вперед. Давайте покажемо кілька прикладів. Відразу. Ми займаємось, ну, постільною білизною. Хто наші конкуренти? Наприклад, бренд Lelit. Ну, давайте. Що ми тут маємо взагалі? Перше, ми обираємо українську. Друге, тут є країни, де наша реклама, де ми її шукаємо. Шукаємо всюди, обираємо все. Тут є обяви. Тип об'яв, які ми шукаємо. Всі об'яви. Sorry, що в мене тут на московицькій, я цією мовою не оперую, перейшов по першій ссылці, відкрило таке, ну і менше з тим, я думаю, ми розберемось. Тут ми шукаємо товари, верніше, шукаємо реклами або по ключовим запитам, або по конкретним аккаунтам. Показуємо по конкретному аккаунту. Беремо тако, пишемо Lelit і шукаємо їх аккаунт. Lelit Studio – це їх аккаунт, майже чотириста тисяч підписників. Нажимаємо. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що на цей аккаунт запущено двадцять шість реклам. Супер! Супер! Тут ми бачимо, коли були запущені ці реклами. Трішки бісить, що на російській, тому що, якщо чесно, я не знаю, що таке июль. Ну, я прям не знаю російські місяці, але менше з тим. Ми бачимо чітко, прям дату, от є. Показ, начат і дата. Коли почався показ цієї реклами, загальний час активності цієї реклами. І що нам тут потрібно? Перше, нам потрібні реклами, які працюють Ну, хоча б тиждень. Тобто, коли ми бачимо, що підприємець, який дуже розумний, відкручує якусь рекламу вже більше тижня, вона точно ефективна. Отож, спускаємося трішки. Спускаємось, спускаємося. О, одинадцяте число. Тиждень точно є. Що ми тут бачимо? Ми перше бачимо посилання, куди ведеться реклама. Вона веде в магазин на сайт. Тобто ми бачимо, що все вони лиють прямо на сайт, щоб купували. От, нажимаємо в магазин і переходимо на їхній сайтик. Да? Класний сайт, кстати. Ми бачимо текст повністю цієї реклами. Ми бачимо креатив. От, відкриваємо текст, призов до дії, структура написання тексту. Ми це все бачимо, бачимо, що воно повторюється, бачимо призов, бачимо заголовки, все бачимо. Бачимо конкретно креатив, о, який використовується.
Ну що, мої хазяєчки, мої дівчулечки, я обрала, бачите, який леопардовий постіль від українського бренду.
Красота? Красота. Тобто звідси ми вже знаємо, куди реклама ведеться, які товари рекламуються, які креативи знімаються для ефективної реклами, як пишуться текста. Цього нам з головою вистачає для того, щоб зробити нашу рекламу. Далі, ну, скажімо, ми не знаємо бренд. От чогось в нас немає таблиці з аналізом наших конкурентів. Але вирішили ми займатися жіночими сумками. Пишемо тут ключовий запит. Сумка. Можемо це зробити? Можемо. Сумка. Давайте просто сумка. І дивимось, хто що продає по сумкам. З таким ключовим запитом. Якісь сумки для собак, сумки ще якісь. Можемо конкретна сумка, шопер. Я не пам'ятаю, дві букви П там чи одна. О, і бачимо, які шопери рекламують, хто їх рекламує, чому їх рекламують, ну і так далі, і так далі. Там, скажімо, піжама, там чотири в одному. Ми хочемо продавати піжами чотири в одному. Дивимося, що там зараз хто рекламує про, по піжамам чотири в одному, які ті піжами, куди воно йде, там на сайтики чи на інсту і так далі, і так далі. Тут ми можемо вписати будь-який товар, побачити, які реклами йдуть на нього. Тут ми можемо проаналізувати будь-якого конкурента. Тут ми можемо побачити, які креативи краще працюють, які товари краще продаються, які текста краще працюють, які акаунти багато продають і більше глибше проаналізувати дані акаунти. Я рахую, що це must have інформація для кожного. Тому обов'язково, кому зайшло це відео, Воно коротке, але воно максимально практичне, лаконічне. Я рахую, що таке відео мало бути на просторах нашого Ютубу. Поставте лайк, в коментарі пишіть, які теми розібрати наступними, які у вас є питання по товарному бізнесу. Обов'язково підписуйтесь на канал, тому що це дуже важливо розуміти, що моя праця не проходить дарма, вам не важко, мені приємно. І підписуйтесь на Telegram канал, де є маса інформації про товарний бізнес і де я бонусом даю кожному новому підписнику топ тридцять ніж для старту товарного бізнесу в Україні, не просто списком, а детально описано. Посилання є в описі до цього відео. Всім подякував.